І до інших подій. У Галицькій районній державній адміністрації спільно із районною радою та представниками інтелігенції району відбулось засідання організаційного комітету із приводу відзначення на Прикарпатті двохсотлітнього ювілею від дня народження Тараса Шевченка. Подробиці дивіться далі.
З приводу проголошення на Прикарпатті головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василем Чудновим дві тисячі чотирнадцятого року роком Тараса Шевченка у Галичі відбулось засідання оргкомітету.
Ми повинні Шевченка шанувати не тільки в рік, цей рік, допустимо, чотирнадцятий, а кожного року. Той Шевченко повинен бути в душі кожного. Ми сьогодні дійсно провели таку нараду, розширену засідання нашого оргкомітету. На, ці, на, на, на цьому засіданні ми якраз е, зробили таке новий склад оргкомітету. Чому? Тому що старий склад оргкомітету, він не відображав тієї всієї палітри, і, будемо так казати, і господарської, і політичної, і культурної, яка є в районі.
Відзнака двохсотлітнього Шевченкового ювілею має бути креативною і незвичайною, наголосив Володимир Бродович.
Щоб це не було просто план заходів по підготовці і святкуванню цього, цієї дати великої, щоб це не був такий, знаєте, бюрократичний якийсь документ.
Оскільки бюджет не прийнятий, то конкретної суми, яка буде виділятися на вшанування Шевченкового ювілею, голова не назвав, але повідомив, що зараз оргкомітет шукає спонсорів.
А ми постараємось, ці кошти будемо шукати з трьох джерел. Перше – це фінансування, буде йти від з районного бюджету, друге – з місцевих бюджетів, і третє – це спонсори, ті небайдужі люди, які хочуть долучитися до того, щоб ми дійсно відсвяткували цей рік, цей рік дня народження Шевченка.
На нараді кожен з присутніх давав пропозиції щодо святкування.
Тарас Шевченко, крім того, що він був поет, він був громадський діяч і він був художник. Тому, власне, якась виставка художня повинна би бути присутня або <clears throat> серіал виставки дитячої творчості, юнацької творчості і професійної творчості в картинній галереї. На протязі року таких три-чотири виставки ми повинні організувати.
В ході засідання було створено кілька робочих груп. Перша повинна оцінити, в якому стані пам'ятники Шевченка у районі, а їх тринадцять, та простежити за тим, щоб їх привели до ладу. Друга відповідатиме за організацію різноманітних концертів, конкурсів та вистав. А